Борг у 1500 гривень правоохоронці називають причиною конфлікту, що розгорівся між двома засудженими у одному із цехів Райківської виправної колонії і закінчився трагічно – смертю 40-річного чоловіка, котрий відбував термін 4 роки і 6 місяців за крадіжку.
Молодший з опонентів, взявши палицю, накинувся на боржника. На місці події працівники поліції вилучили низку речових доказів та знаряддя вбивства. За даним фактом було розпочато кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. 18 жовтня 28-річному чоловікові було оголошено про підозру у вчиненні даного злочину.
Підозрюваний у вбивстві теж відбував покарання у колонії з 2015 року. Був засуджений на 8 літ позбавлення волі за грабіж та угін транспортного засобу. Керівництво колонії шоковано тим, що сталося, характеризує обох як людей, що начебто ставали на шлях виправлення.
Немножко шокирована ситуация, потому что неожиданно было именно с их стороны, потому что они не состояли у нас ни на особых учетах, ни на профучетах.
Травми від численних ударів палицею й стали причиною загибелі чоловіка. Підозрюваний у скоєному зізнався, хоч, каже, не мав за мету убивати свого боржника.
Пояснив те, що він не хотів його вбивати, хотів просто його провчити.
Правоохоронцями розпочато провадження за статтею про вбивство. Згідно Кримінального кодексу, підозрюваному світить новий термін – до 15 літ.
Нині молодику загрожує нове покарання терміном від 7 до 15 років позбавлення волі.
У зв'язку з тим, що сталося, керівництво виправної колонії посилило профілактичні заходи, увело жорсткіші режимні вимоги перебування на промзоні.
Вопросы и технической части оснащения тюрьмы, инженерными засобами охраны и наблюдения, ну, это те больные вопросы, на которые сегодняшний день ни один, я думаю, не каждый начальник колонии может позволить себе.